Вітаю! Розглянемо книгу «Сила підсвідомості. Як спосіб мислення змінює життя» Джозеф Мерфі. Вступ до книги «Сила підсвідомості» Джозеф Мерфі. Джозеф Мерфі, роки життя 1898-1981. Американський філософ, автор, духовний вчитель, який став відомим завдяки своїм дослідженням впливу підсвідомого розуму на життя людини. Мав ступінь з філософії, теології та психології, служив пастором в церкві у Лос-Анджелесі. Його лекції та книги вплинули на мільйони людей у всьому світі. Про що ця книга? «Сила підсвідомості» – це культовий бестселер, який навчає, як змінити життя, змінивши свої думки. Книга пояснює, що ваша підсвідомість – це невидима сила, яка керує вашим здоров'ям, впливає на стосунки, визначає фінансовий стан, формує щастя чи страждання. Все, у що ви вірите, стає вашою реальністю, бо підсвідомість приймає кожну вашу думку як наказ. Джозеф Мерфі. Що ви дізнаєтесь з книги? Як думки та емоції формують ваше життя, як навчитися програмувати підсвідомість на успіх, здоров'я та мир. Чому афірмації та уява – ключі до особистої трансформації, і як відпустити страхи, сумніви та негативне мислення. Чому ця книга важлива? Це не просто мотивація, це інструкція з використання власного розуму. Після її прочитання ви почнете бачити, як саме працює ваша реальність. Вона допомогла мільйонам і може допомогти вам. Розділ перший. Повторювання може натренувати вашу підсвідомість. Головна ідея – підсвідомість як м'яз. Її можна тренувати через повторення правильних думок, слів та образів. Що ви повторюєте щодня, те й осідає в підсвідомості, і підсвідомість, у свою чергу, починає керувати вашими діями, рішеннями та навіть долею. Як це працює? Свідомість дорівнює садівник, підсвідомість дорівнює ґрунт. Що ви садите в голові, те й проросте в житті. Приклад, якщо людина щодня думає: я завжди хворію, тіло підкоряється, я заслуговую здоров'я, тіло теж слухає. Інструмент афірмації. Афірмація – це позитивна фраза, яку ви регулярно повторюєте, щоб змінити переконання. Вимовляйте її з вірою. Повторюйте щодня, особливо вранці та перед сном. Уявляйте, що це все правда. Приклади афірмації. Я повністю здоровий і спокійний. Я гідний любові й успіху. Усе, що мені потрібно, уже в мені. Важливо, не чекайте миттєвих результатів. Підсвідомість реагує на сталість та емоції. Повторювання дорівнює перепрограмовування мозку. Висновок. Ваш мозок вірить у те, що чує найчастіше.
Тому навчіться говорити собі ті речі, які хочете побачити у своєму житті. Регулярне повторювання дорівнює перший крок до внутрішньої трансформації та зовнішніх змін. Розділ 2. Позитивне мислення та візуалізація. Шлях до втілення мрій. Головна ідея. Те, що ви уявляєте з вірою, притягується у ваше життя. Позитивне мислення – це не просто добрі наміри, це енергія, яка запускає механізм дії всередині вас. Як це працює? Коли ви візуалізуєте ціль, мозок починає шукати шляхи її реалізації. Підсвідомість не розрізняє вигадку і реальність. Те, що ви бачите в уяві, стає новою програмою для вашої поведінки. Приклад. Артисти, спортсмени, підприємці майже всі використовують візуалізацію перемоги ще до того, як вона відбулася. Уява – це попередній перегляд майбутніх подій. Альберт Ейнштейн. Позитивне мислення. Постійне фокусування на тому, що ми можемо, на тому, що вже здійснилося, на тому, чого ви хочете, а не чого боїтеся. Це створює внутрішній простір для росту. Вправа з книги. Перше. Розслабтесь, сядьте зручно, заплющіть очі. Друге. Уявіть бажане, ніби це вже сталося. Третє. Відчуйте емоції, радість, вдячність, задоволення. Четверте. Повторюйте образ щодня вранці та ввечері. Пастка. Не плутайте позитивне мислення з запереченням реальності. Це не все добре, коли все погано. Це віра, що здатна змінити ситуацію. Висновок. Ваше підсвідоме сприймає ті образи, які ви уявляєте емоційно та наполегливо. Тож думайте про мрії не як про далеке, можливо, колись, а як про я вже на шляху до них. Розділ 3. Використовуйте свою природну здатність до самозцілення. Ваш розум має силу зцілювати ваше тіло. Джозеф Мерфі вірив, що людський організм має вбудовану систему самозцілення, яка активується силою думки, віри та уяви. Як це працює? Підсвідомість керує усіма фізіологічними процесами – дихання, травлення, регенерація клітин. Усе це потребує свідомого контролю. Коли ви даєте їй правильну установку через віру, молитву, афірмації, організм починає активно зцілюватися. Приклади з книги. Люди зцілювалися від хронічних хвороб після того, як щиро вірили, що вже здорові. Чудеса плацебо – ще один доказ, що віра в дію лікує не гірше за ліки. Практика самозцілення. Перша афірмація для здоров'я. Повторюйте в спокійному стані: моє тіло досконале і здорове. Кожна клітина мого тіла оновлюється з любов'ю. Я повністю зцілююсь з кожним днем усе краще і краще. Друге. Медитація перед сном. Перед сном уявіть себе повністю здоровим, живим, енергійним, спокійним.
Підсвідомість вибере цю картинку як завдання на ніч. Третє. Віра – каталізатор процесу. Навіть найкращі слова не працюють, якщо ви не вірите. І навпаки, навіть прості фрази творять дива, якщо сказані з переконанням. Висновок. Не змінюйте медицину, доповнюйте її силою внутрішнього настрою. Пам'ятайте, розум і тіло – єдине ціле. Ваше тіло слухається розуму. Те, у що ви щиро вірите, стає фізичною реальністю. Джозеф Мерфі. Розділ 4. Відпустити всі негативні думки. Головна ідея. Негативні думки – це отрута для вашої підсвідомості. Вони блокують добробут, руйнують здоров'я та заважають досягати цілей. Що частіше ви обертаєтесь у страхах, образах чи жалю, тим глибше ці стани вкорінюються у підсвідомість і впливають на реальність. Як негатив впливає на наше життя? Притягує ще більше негативу, формує самосаботаж, підвищує тривожність і знижує енергію, веде до хвороб, психосоматика має потужний вплив. Цитата з книги: «Підсвідомість приймає будь-яку думку, навіть якщо вона шкідлива. Ви самі програмуєте себе на поразку або на перемогу». Як позбутися негативного мислення? Перше. Спостерігайте за думками. Перший крок – помічати, коли ви критикуєте, боїтеся, жалієте. Упіймали негатив – зупиніться, не боріться, просто зафіксуйте. Друге. Змінюйте думки усвідомлено. Я нічого не встигаю, я працюю в своєму темпі і роблю важливе. Мене ніхто не цінує, я цінний, і я навчуся бачити цю цінність у собі перш за все. Третє. Працюйте з емоціями, а не лише з логікою. Відчуваєш злість? Назви її. Я злюсь, і це нормально. Відчуваєш страх? Не тисни, а прийми. Я боюся, але я йду вперед. Четверте. Практика – метод скасування. Коли з'являється тривожна думка чи негативна емоція, мовчки скажи собі «скасовано» і відразу подумай щось конструктивне або нейтральне. Висновок. Ви не обов'язково обираєте першу думку, але завжди можете обрати другу. Джозеф Мерфі. Очищення підсвідомості – це процес. Чим більше усвідомленості, тим менше простору для самознищення і тим більше для зростання. Розділ 5. Страхи – це лише хибні думки. Головна ідея. Страх – це не реальність, це уява, яка працює проти вас. Більшість наших страхів ніколи не відбуваються, але вони блокують дії, отруюють тіло і паралізують волю.
Як виникає страх? Перше, ви уявляєте негативний сценарій. Друге, віримо, що він реальний. Третє, підсвідомість приймає це як команду, це небезпечно. Четверте, включається реакція «біжи або замри», навіть якщо реальної загрози немає. Важливо, страх – це віра у щось погане. Те, у що ми віримо з емоцією, підсвідомо починає втілюватися в життя. Як звільнитися від страху? Перше, викрийте його і назвіть. Я боюся зганьбитись, я боюся бути бідним, я боюся провалу. Коли страх усвідомлений і озвучений, він втрачає силу. Друге, замість «що, а якщо щось піде не так», подумайте, а якщо все вийде, замініть запитання, зміниться й підхід думок. Третє, використовуйте протилежні твердження. Я боюся публічного виступу. Я говорю спокійно і впевнено, люди слухають мене з повагою. Четверте, повторюйте афірмації проти страху. Бог Всесвіт веде мене до безпеки. Я довіряю собі. Я можу впоратись. Мій страх – це лише думка, а думки можна змінювати. Приклад. Людина, яка мала страх висоти, щодня уявляла себе на вершині гори, спокійною та щасливою. Через 21 день страх зник. Висновок. Єдиний страх, якого варто боятися, це самого страху. Франклін Рузвельт. Страх – це сигнал. Не карайте себе за нього, навчіться його слухати, приймати і змінювати на довіру. Розділ 6. Поєднання візуалізації та особистих захоплень може значно покращити ваше життя. Головна ідея – ваші мрії, захоплення та уява – це інструменти самореалізації. Коли ви візуалізуєте бажане в поєднанні з тим, що вам подобається, ви не лише мислите позитивно, а й заряджаєте підсвідомість емоційною енергією. Чому це працює? Підсвідомість активується не тільки від слів, а й від емоцій. Особисті захоплення – джерело внутрішньої мотивації. Візуалізація плюс захоплення дорівнює сильна енергетична формула дії. Приклад. Людина, яка мріяла стати дизайнером, щодня уявляла, як створює улюблені речі, і це дало їй енергію вчитися, пробувати і зрештою відкрити свою справу. Як це застосовувати? Перше, визнач своє захоплення, що тобі щиро подобається робити, незалежно від винагороди. Друге, поєднуй це з візуалізацією, уяви, як ти займаєшся цим щодня, яку радість і користь це приносить іншим, якого стилю життя це тобі дає. Третє, повторюй щодня вранці або перед сном, з глибоким диханням і спокоєм, з уявою, що це вже відбувається.
Чому це важливо? Людина, яка живе із задоволенням, діє ефективніше, впевненіше, спокійніше. А це і є шлях до гармонії та результатів, без тиску і вигорання. Висновок. Справжнє багатство – це поєднання внутрішнього вогню та сили уяви. Джозеф Мерфі. Коли ви візуалізуєте не просто цілі, а улюблене життя, ви створюєте глибоку програму щастя для підсвідомості. Розділ 7. Ваша підсвідомість може допомогти вам знайти ідеального романтичного партнера. Головна ідея – любов – це не лише випадковість, а результат внутрішнього налаштування. Джозеф Мерфі переконує, якщо ви чітко уявляєте собі ідеального партнера, підсвідомість почне діяти, щоб допомогти вам його зустріти. Як це працює? Підсвідомість – це магніт, вона притягує те, що ви глибоко приймаєте як реальність. Якщо ви вірите, що усі нормальні люди вже зайняті, ви програмуєте себе на самотність, але якщо ви щиро вірите в кохання, ви відкриєтесь для нього. Приклад життя. Жінка щодня перед сном уявляла чоловіка, який її любить, поважає, підтримує. Через кілька місяців вона зустріла саме таку людину. Їхня візія збіглася. Практичні кроки. Перше. Створіть внутрішній образ партнера. Уявіть, які риси характеру вам важливі, які цінності ця людина має, як ви почуваєтеся поряд з нею. Сконцентруйтеся не на зовнішньому вигляді, а на відчуттях, що ця людина поруч. Друге. Говоріть із підсвідомістю. Повторюйте перед сном або зранку. Я відкритий, відкрита для любові. Я гідний, гідна глибоких, щирих стосунків. Мій партнер знаходить мене легко і у потрібний час. Третє. Живіть так, ніби вже кохані. Підсвідомість швидше приймає образ, підкріплений діями. Дбайте про себе, цінуйте себе, створюйте простір для двох у будинку і у серці. Що блокує любов? Негативні переконання, я недостойний, усі зраджують, страх бути відкинутим, образи з минулого. Потрібно відпустити старе, щоб підсвідомість відкрилась новому. Висновок. Любов приходить до того, хто вірить у неї, чекає і відкритий їй. Джозеф Мерфі. Підсвідомість – ваш союзник у створенні глибоких і щасливих стосунків. Змініть внутрішнє і зовнішнє відповість. Розділ 8. Є три основні кроки до успіху. Головна ідея – успіх – це не випадковість. Це результат внутрішнього програмування. Джозеф Мерфі виділяє три прості, але потужні кроки, які активують вашу підсвідомість для досягнення великих результатів. Крок перший. Чітко визначте свою ціль. Більшість людей не досягають успіху, бо не знають, чого хочуть. Вашій підсвідомості потрібна конкретна команда, а не розмиті бажання. Приклад. Не хочу бути щасливим, а хочу працювати в професії, яка дає мені свободу та задоволення.
Крок другий. Уявіть, що ви вже цього досягли. Підсвідомість не розрізняє уяву й реальність. Візуалізація – це спосіб програмувати внутрішню впевненість і дію. Уявляйте себе на сцені з книжкою в руках, у бізнесі своєї мрії, у мирі та достатку. І важливо, відчувайте емоції, ніби це вже ваше життя. Крок третій. Повторюйте з вірою і регулярністю. Як фізичні м'язи ростуть через тренування, так і підсвідомість програмується через повторювання. Повторюйте афірмації з емоційною вірою. Я заслуговую на успіх, мій шлях розкривається легко і правильно. Я дію сміливо, з ясністю та натхненням. Що заважає успіху? Постійні сумніви, а якщо не вийде, програмування з дитинства, ти не зможеш. Страх бути успішним. Успіх починається з внутрішнього дозволу собі стати успішним. Висновок. Успіх – це не просто дія, це стан мислення. Джозеф Мерфі. Коли ви знаєте, чого хочете, бачите це уявно і дієте з вірою, успіх неминучий. Розділ 9. Бажати щастя. Головна ідея. Щастя – це внутрішній вибір, а не зовнішня випадковість. Ми часто шукаємо щастя в обставинах, але Мерфі наполягає, джерело щастя у наших думках і у тому, що ми бажаємо собі та іншим. Чому бажання щастя важливе? Ваші постійні думки – це запит до підсвідомості. Бажаючи щастя собі й інших, ви переналаштовуєте розум на позитивну хвилю. Підсвідомість відповідає емоційно, натхненням і подіям, що ведуть до радості. Цитата з книги: «Ваше щастя не залежить від когось іншого, лише від власного ставлення до життя». Як практикувати бажання щастя? Перше. Почніть день із фрази «Я бажаю собі щастя, я дозволяю собі бути щасливим уже зараз». Друге. Бажайте щастя іншим, навіть тим, хто вам не подобається. Нехай ця людина знайде спокій, нехай вона буде щасливою. Це очищає вашу підсвідомість від образ, заздрості та гніву, вивільняє енергію любові. Що блокує щастя? Порівняння з іншими, образи з минулого, очікування, що хтось зробить вас щасливішим. Пам'ятайте, ви самі відповідаєте за те, що транслюєте всередину себе. Простий ритуал щастя. Перше, закрийте очі. Друге, уявіть, що ви оточені світлом. Третє, повторюйте. Щастя – мій природній стан, я дякую за життя.
Робіть це щодня хоча б 3 хвилини, і зміни будуть відчутні. Висновок. Щастя – це звичка. Тренуйте її щодня. Джозеф Мерфі. Щастя не треба шукати, його треба усвідомити, прийняти і бажати. І підсвідомість почне формувати життя, яке це відображає. Розділ 10. Два фактори заважають вам використовувати свою підсвідомість. Головна ідея. Підсвідомість має безмежну силу, але люди часто блокують її самі. Джозеф Мерфі пояснює, існують дві основні перешкоди, які заважають вашому розуму творити бажане життя. Фактор перший – страх і сумнів. Страх – це негативна віра, сумнів – це сигнал до підсвідомості. Я не заслуговую, я не вірю. Це нейтралізує позитивні афірмації, молитви, візуалізацію. Ви можете щиро хотіти змін, але якщо всередині вас живе постійний страх, підсвідомість отримує змішаний сигнал. Приклад. Людина хоче одужати, але боїться, що хвороба сильніша і хвороба продовжується, бо підсвідомість підтримує страх, а не бажання. Фактор 2. Звичка до логіки та скептицизму. Надмірна раціональність блокує віру. Людина думає, це не може бути так просто, це не працює. Вона не дозволяє підсвідомості діяти, бо все фільтрує через сумніви розуму. Але підсвідомість не потребує докази, їй потрібне повторення з вірою. Як усунути ці перешкоди? Перше. Визначте свої страхи, назвіть їх вголос. Напишіть на папері, подивіться на них без паніки. Друге. Замість боротьби – переналаштування. Так, я боюся, але я обираю вірити в краще. Моя підсвідомість сильніша за мої сумніви. Третє. Вимикайте логіку під час роботи з підсвідомістю. Не аналізуйте афірмації, відчувайте їх. Використовуйте візуалізації у спокійному стані, тоді розум відступає і підсвідомість сприймає. Висновок. Сумнів – це ворог зсередини, віра – ключ до сили. Джозеф Мерфі. Щоб активувати силу підсвідомості, потрібно не тільки бажати, потрібно довіряти, навіть тоді, коли ще не видно результатів. Підсумок книги «Сила підсвідомості» Джозеф Мерфі. Головна думка. Ваш розум – це найпотужніший інструмент у світі. Підсвідомість – це глибокий океан. Вона не думає, а приймає все, що ви туди скидаєте. Саме тому думки, віра, візуалізація і афірмації формують вашу реальність. Ключові ідеї. Перше. Підсвідомість керує 90% нашого життя.
Вона впливає на здоров'я, фінанси, стосунки і навіть удачу. Друге. Те, що ви повторюєте щодня, стає вашою реальністю. Позитивне мислення – це не магія, а перепрограмування мозку. Третє. Віра – головна сила. Якщо ви вірите в хворобу, вона зростає. Якщо ви вірите в зцілення, тіло починає одужувати. Четверте. Страх і сумнів – головні вороги. Вони блокують дію підсвідомості і не дають вам рухатися вперед. П'яте. Любов, прощення і вдячність – найкращі програми для щасливого життя. Як застосовувати силу підсвідомості щодня, повторювати позитивні афірмації, уявляти бажане життя з емоцією, бажати добра іншим, спостерігати за думками і змінювати негативні, бути послідовним. Результат приходить не миттєво, але завжди приходить. Цитата Джозефа Мерфі. Ти є те, що думаєш про себе глибоко всередині. Висновок. Книга «Сила підсвідомості» – це інструмент до самого себе. Вона нагадує, у кожному з нас є джерело сили, щастя, здоров'я та успіху. Потрібно лише навчитися використовувати його свідомо. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.